Гриценко пробиває і забиває, друзі. Юрій Гриценко відкриває рахунок у цьому протистоянні. Загалом лік забитих м'ячів на нашому турнірі. Саме Юрій Гриценко, автор першого забитого м'яча. Олександр Бондаренко знову у нас із м'ячем. Мельниченко. Класно зараз тут розіграли все як по нотах, друзі. І забиває Олександр Бондаренко другий м'яч для своєї команди. Але Присяжнюк все класно зробив. А тут Роман Волох розібрався, занадто все для нього було легко і очевидно. Роман Волох здалеку буде пробивати. Волох на замасі прибрав кількох гравців, віддав на Юрія Гриценка, і Юрій Гриценко робить дубль у цьому протистоянні, забиваючи четвертий гол. Волох. Москалик на Гриценка. Юрій Гриценко відкидає під удар, пробиває, друзі, Москалик. Віталій Момотюк запускає Романа Мельниченка. Роман із м'ячем прибирає свого опонента, пробиває. Який же ж класний гол зараз забиває, друзі, Роман Мельниченко. Просто шедевр, краса. Фрідріх біля м'яча. Ось так вирішив розіграти з партнером по команді. І, друзі, автогол. Це автогол. Класно тут закрутили голову. Бедрик Технокар забирає м'яч під свій контроль. Фрідріх. Є в нього можливість віддати ліворуч. Це він і робить. Потужний, друзі, постріл. І рахунок у нас стає два нуль. Хороше доправлення м'яча до Максима Олексенка. Максимчук забирає м'яч до своїх рук. Є удар здалеку і забиває Здовбицька громада. Ось так їхня відповідь. Ну, це не надто точний пас, перехоплення, але відразу забрали собі м'яч під контроль футзалісти Бедрик Технокарс. І на цей раз таки забиває, друзі, гравець команди Бедрик Технокарс Олександр Басай. Лебедєв залишається з м'ячем. Поміж ніг хотів прокинути у Фрідріха, це йому не вдалося зробити. Фрідріх, Олексенка, і Олексенко може кутити на дальню і забиває, друзі, гравець команди Бедрик Технокарс. Олександр Іванов, Володимир Синельников, Юрій Приступа і Юрій Поліщук. Такий склад у команди Манса. Тим часом нас забиває колектив Здовбицької громади. Здовбицька громада продовжує атакувати. Манс перехопив м'яч. Відповідь від них. Є удар по воротам, і це, друзі, гол.
Сергій Приймак зустрічається із м'ячем. Хороший пас, є удар по воротах і м'яч знову залітає у ворота. Я не зрозумів відразу, що це гол, але бачимо ідентичний гол-близнюк. Манс розганяє свою атаку. Класна комбінація і, друзі, м'яч в сітці. Все якісно тут зроблено. Класно тут розібрався гравець команди Манс. І варто вирішувати цей момент. І вирішує цей момент, друзі. Це просто щось фантастичне. У нас у маніжках. І після першого тайму саме команда, яка у маніжках, Манс, перемагає з рахунком чотири один своїх опонентів. І зараз можна збільшувати цю перевагу, і вона зростає до рахунку п'ять один. Все йде до того, що завершиться з рахунком п'ять один матч Манс Здовбицька громада. А між собою команда Манс і Бедрик Технокарс, ну, треба тут забивати, нарешті. Забиває той м'яч, який знімає дуже багато питань. В воротах рятує е, свою команду Сергій Меткий. І тут уже врятувати нікому не вдалося. Москалик, загубили м'яч хлопці пана Ковбаска. Фрідріх. Дотепно, Почтовий, знову Фрідріх, удар здалеку і влітає м'яч у ворота. Віталій Фрідріх. Уже йдеться атака. І автогол, друзі, автогол доволі прикрий, неприємний. Класно розіграли і Олексенко, ну, цікаво бив, поміж ніг намагався протягнути. А тим часом забиває у нас Бедрик Технокарс. Робить це Почтовий, він робить дубль. Михайло, на Романа Волоха, знову Михайлов. Пас праворуч, не точно. І що це, м'яч залітає у ворота, помиляється. Помиляється Володимир Михайлов. Москалик. Волох, Москалик, треба щось робити. Пасуватися можна і до фінальної сирени. Гриценко. Довго думав Гриценко, забирає м'яч Володимир Максимчук і забиває, друзі, Володимир Максимчук. На дальню стійку. Фрідріх в центр. Гуляй Городський, ліворуч. І забивають, друзі, забиває команда Бедрик Технокарс. Так здається, що будь-який їхній вихід в атаку завершується забитим м'ячем.